Мене завжди запитують про мій стан. Я пояснюю, що це не просто так воно само собою, це робота. Бо хочуть так само, як я, спокійно сприймати любі ситуації, реагувати в легкості на все, вибирати реакцію, відчувати себе в такій рівновазі. Я кажу, що це робота, я постійно практикую письмові, фізичні навантаження, якісь прогулянки, єднання з природою. І бувають такі моменти, коли я також просаджуюсь. У мене може бути момент, коли я не хочу вставати вранці, або я до кінця дня можу заморитись, або бісить щось уже, починаються якісь такі емоції, роздратування. Я тоді зразу стаю на цвяхи. Бо це такий інструмент, який швиденько вирівнює стан, який підсвічує всі думки, думки всі просто зникають, і фокус на себе. От тоді рівновага приходить миттєво. Я мені передала клієнтка, яку я проводила практику цвяхостояння рік тому. І завжди, коли я проводжу практику, я залишаю запис нашої роботи, щоб людина могла потім при нагоді, при потребі передивитись. І що ви собі думаєте? Пройшов рік, і вона мені записала голосове. Сказала, що через рік вона включила запис нашої практики і знову пройшла практику під мій супровід, який був в записі. І у неї було враження, що я є поруч. І вона ще поділилась, що вона не могла стояти на цвяхах після нашої практики. Спочатку попрактикувала дві неділі, багатьом рекомендувала купити цвяхи, але далі вона стояти сама не могла. А саме з записом їй вдалося, і вона отримала полегшення і записала мені голосове.
Лилечка, здравствуйте. Хочу вам записать голосовое, потому что вчера мне понрав... понадобилось ваше видео, ваш урок, который вы мне провели. С того момента, как мы сделали практику, первый раз его взялась прослушать. Я благодарю вас, что вы его мне скинули. У меня э, сложный период э, в жизни сейчас, период, когда э, кон- конкуренты хейтят, э, завидуют, и вот эта вся клевета спустилась, и это все очень тяжело переживать порядочному человеку, э, который ни на кого не клевещет, никого не обижает, у которого, я всегда в своем блоге транслирую, что конкуренции не существует. Вот, и вот ваши цвяхи вчера мне очень сильно помогли выйти из такого подавленного состояния, снять с себя вот эту вот, э, вот эту отрицательную энергию, которую на меня скинули. Я вчера внимательно все прослушала, еще раз сделала практику. Э, это было как будто с вами. И я благодарна, что я когда-то ее сделала с вами, и сейчас она мне в этот момент очень сильно помогла. Я записываю это голосовое для того, чтобы вас поблагодарить за вашу работу, что вот она может сыграть значимую роль в жизни человека даже спустя немаленький период времени. Я так понимаю, у нас даже больше года прошло. Еще раз благодарю вас, люблю, на связи.